В ефірі проєкт про Нікополь, і наші журналісти вже готові розказати про усе, чим жила Нікопольщина останню добу. У випуску сьогодні на вас чекає інформація про наслідки чергової ворожої атаки по району, як Нікополь пережив тотальне відключення електрики та історія монахині, яка вже зв'язала для бійців понад 1000 пар шкарпеток. Дніпропетровщина, як і вся Україна, поступово оговтується від наслідків чергових ракетних атак Російської Федерації. Енергетики на межі власних сил працювали та працюють над тим, щоб регіон був зі світлом. На сьогодні по всій області діють екстрені відключення електроенергії. Про це повідомляється на сайті Дніпровських електромереж. Графіки стабілізаційних відключень, які складені раніше, наразі не діють. Нікополь також поступово виходить зі складної ситуації.
Всі питання, які в нас були за цей період, сводились до одного. Електрика, коли з'явиться, все повинно запрацювати. Над цим ми і проводили основну роботу. І по подачі води, як тільки з'явилося, перше, що ми зробили, це відновили воду, подачу. Тому було важко, але, скажімо так, це було вперше. Вже, не дай Боже, це буде вдруге, то це вже буде легше. На зараз в нас вся інфраструктура працює. В нас питань немає. Є планові відключення. Ми розуміємо, що вони будуть, тому що ми живемо в Україні і в Україні є питання по енергосистемі.
На Нікопольщині, як і по всій Україні, працюють пункти незламності. Утім, ті, що в самому райцентрі та інших прибережних населених пунктах, не нанесені на мапу. Це зроблено задля безпеки, щоб не інформувати ворога. Про актуальні адреси можна дізнатися в міських, селищних та сільських радах. Як, власне, нікопольчани пережили тотальне відключення електрики, наші журналісти вийшли на вулиці міста та запитали у перехожих. Їхні відповіді вже за мить.
Стойко. Ну, мы понимали, что это надо пережить. Закутались, кто в шубу, кто в одеяло. Деткам маленьким вот это тяжело.
Отлично.
Отлично.
А как еще можно?
А у вас...
Ну, в войне нельзя бежать рядом с поездом, который идет. Вы должны на него сесть и ехать. Такие условия, в которых мы должны научиться жить. И все.
Мы понимаем, что наша ненька страдает, мы за нее переживаем, плачем, ну и гордимся, что у нас такие солдаты. А то, что такие обстоятельства случаются, это вполне естественное явление, ну что сделаешь.
Я води вже понабирала. У мене води Хватить, мабуть, на місяць. А так газ є. Було що приготувати, свічка є, фонарик є.
А ви якось готувалися до подібної ситуації?
Ну як, по мірі там заряджали павербанки таке, то есть к такому глобальному відключенню, звісно, ні. Важкувато, важкувато, бо отоплення немає, магазини не робили майже ніяке, в особистості, ну, крупні.
Газ був, вода була в запасі, світа не було, є свічки, так і пережили. А що робити? Треба жити. Буде все добре. Я знаю, що Нікополь наш стояв, стоїть і буде завжди стояти.
Тим часом росіяни продовжують тероризувати Нікопольщину. Вночі окупанти випустили по району понад 70 снарядів з градів та важкої артилерії. Під ворожий вогонь потрапили Марганецька громада і місто Нікополь.
Рятувальники обстежують території та з'ясовують наслідки після обстрілів. На щастя, у всіх громадах обійшлося без загиблих та постраждалих.
Продовжує наш випуск історія про те, як попри постійні обстріли та небезпеку нікопольці продовжують робити свій вклад у наближення перемоги. Монахиня Марія щодня молиться і в'яже теплі шкарпетки для наших воїнів на передову. Волонтери доставили від неї на фронт вже понад 1000 пар. І на цьому вона зупинятись не збирається.
Петля за петлею, рядок за рядком.
Щоб вона додому.
У вправних руках матінки Марії клубок ниток перетворюється на шкарпетки, теплі та зручні.
Сусіди, які їдуть, покажите, як ви п'ятку в'яжете.
Потім вони поїдуть на передову до наших військових і зігріватимуть їх в окопах та на бойових виїздах.
Шкарпеточку в'яжу і кажу: Господи, согрій оту дитину, що надіне ті носочки.
В'язати, каже монахиня Марія, вона любила завжди. Радувала своїми виробами друзів, родичів, сусідів. Але з початком війни у 14-му році почала в'язати для наших хлопців, що боронили Україну.
По-русски не научилась разговаривать. А мама каже: а ти мене розумієш?
Задля перших шкарпеток вона розпускала ті речі, що були у неї вдома.
Як не розумієш, вчи український язик. А я російський, я ніколи.
Тепер нитки шукає усюди.
А нам по секонд-хендам ходила, купляла я, і соцработники мені приносили, потім волонтери приносили, всі школ собирали там оті клубочки і кофти, і все. І розпускаю, і в'яжу, і в'яжу, і в'яжу.
В'яже кожну вільну хвилину, дуже часто, до самої ночі, навіть у неділю, отримала на це благословення.
Я розумію, Меркурій для себе робить рекламу.
На кожну пару у неї йде не одна година, та усіх їх вона робить із молитвою і вкладає свою материнську любов.
Весь час. Він же капелан зараз.
І бійці, каже матінка, це відчувають.
Волонтер повезла ті шкарпетки, от тим хлопцям роздає, всім роздає, всі беруть, значить, холодно було, каже, сразу одевают на ноги. Берцы, каже, снимают и одевают носки, потому що холодно було. А один чоловік, каже, вже такий пожилой, Каже, так розглядає, ті шкарпетки розглядає, розглядає, згорнув і за пазуху запхав. А вона каже: "А що, тобі не понравились, що ти їх в пазуху ховаєш?" А він каже: "Так це ж монахиня в'язала, це ж оберіг, вона молилась над них".
Себе матінка Марія називає найстаршою волонтеркою Україні. Цій справі віддає усю себе, бо патріотка. Жінка не з чуток знає про те, на що здатен підступний ворог, адже колись її родину радянська влада вислала до Сибіру.
І ми їхали місяць в тих вагонах, бараках жили, там, де коні. Раніше були коні, потім коні забрали, нам зробили нари, печку поставили буржуйку, і ми так жили. Так що я з тих пор я вже була патріотка, з тих пір в Сибірі мене іначе і в школі ніяк тільки бандеровкою називали, а я дралась з ними, я билась.
Для наших захисників на передову матушка Марія вже відправила понад 1000 пар шкарпеток. Та на цьому зупинятись не збирається. В'язатиме, допоки будуть сили. Замовлення надходять постійно, а значить, вона знову і знову бере до рук спиці і працює. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Правда і перемога за нами. Бережіть себе. До зустрічі.